Ну і тепер давайте перейдемо до мого топ-художника. Це коли я вперше побачила його роботи вживу в музеї, а не репродукції. Я просто сіла на стілець, який просто дивовижним чином був. Як виявилось, це був стілець одного із музейників, ну це нічого. Я просто сіла і заплакала. І коли ця тітонька побачила, що дівчина сидить на її стільці і плаче, вона мене нікуди не проганяла. Тобто, я вам зараз покажу, якщо ви не бачили ніколи зблизька, от під таким мікроскопом роботи Ван Гога, це, це просто, ну я не знаю, в мене, в мене просто був шок. Е, до речі, от гляньте, про самого Ван Гога, так, можна почитати і е, там якісь музейні е, експонати, чи якісь там тематичні статті, чи статті на тему, як його картини якось досліджувалися. Тобто, ну тут, тут стільки всього, його цитати, гляньте, як гарно оформлені цитати. Робиш собі реферат на тему Ван Гога, заскріншотив цю цитату, втулив її собі в роботу. Тобто можна глянути на Ван Гога в музеї, в такому-то музеї. Який це музей в нас? Я не, я не зауважила. Амстердамський музей, так? Можна просто пошаритися по музеях. До речі, тут дуже багато інтегровано музеїв. Оце якраз в часи ковіду я просто таким чином і, ну, не цей от, не відчувала, що в мене в житті якісь сталися серйозні зміни. Я собі шарилася по різних музеях і багато для себе гарних експозицій знайшла. Ну, Бостонський музей має дуже гарну експозицію. Тобто не тільки Нью-Йорк, Амстердам чи ще якісь там великі міста, Париж, там Версаль. От. І тут давайте заглянемо зараз на одну із його зелених робіт. От, до речі, це, що мене і вбило. Я, здається, це було «Житнє поле», я вже зараз не згадаю, яка саме робота. Чи от, може, одна із цих його зелених робіт. Просто я зрозуміла, наскільки він геніальний художник. Так, давайте дивимося, що це в нас там. Сад і метелики. І давайте відкриємо його і подивимося цю картину на зумі. Вводимо в пошуку «Сад і метелики» англійською мовою. І я всяко вітаю і заохочую нас, художників, вивчати англійську мову. І от навіть про сад із метеликами у нас тут є і статті, і всякі ці штуки, але я хочу просто зум. Заходимо на зум, на повноекранний, і просто дивимося на ці мазки. Гляньте, там, там не зелений колір, він не, не замісив валиком, не, не зробив, він, це сині, це жовті, це червоні. Тобто його зелений, це, я не знаю, це, А, друзі, це те, що відрізняє художника, любителя, початківця від генія. Ван Гог, на відміну від нас, геній. В його зеленому в цілий всесвіт схований, з небом в діамантах. Окей, давайте глянемо зараз на роботу, в якій більше трошечки кольорів, не, не лише зелений. Так, і от прямо я навіть нікуди не переходжу, я там заскролила знизу. І от тут у нас є трошечки більше, набагато більше, набагато трошечки більше кольорів. Ви гляньте, як він їх комбінує і поєднує. Гляньте на цю сміливу роботу, гляньте на рвані мазки, на жирні мазки, на довгі мазки, на короткі мазки. До речі, оцей такий трошечки темніший бежевий – це голе полотно. Ну, це так само я дослідила, я знаю це з досвіду його, ну, якби, в багатьох музеях я його бачила. І от оце бежеве, що там між цими синіми і рижими е, фарбами, це голе полотно. Я не знаю, яким чином. Він, напевно, його желатиною загрунтовував, щоб полотно не вбирало в себе всю олію, інакше його би роботи просто повідвалювалися від полотна. І полотно саме би згнило. Друзі, думаю, що мені вдалося вас зацікавити. Якщо ж ні, звертайтеся, я зроблю вже докладний переклад цього застосунку. Можливо, він є українською мовою. Я просто не користуюся перекладами, тому що я споживаю весь контент англійською. Єдиний глобальний недолік цього застосунку, що він не передає запахи в музеях. І звуки оцієї підлоги, там такі якісь тихенькі шархання ногі, ніг відвідувачів. От не вистачає цього, а все решта – це просто прелість. А, ну і на сам кінець залишила саме смачненьке YouTube. Дивіться, що в нас тут робиться. В них є в Google Art and Culture є своя сторінка. Там дуже мало підписників. Рекомендую, я спеціально відписалась і підписалась, щоб показати вам, як це робиться. Підписуйтесь на їхній канал, і там просто-напросто нескінченна стрічка оцього всього добра. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Пишіть в коментарях.